Усім привіт! З вами Violett, та сьогодні ми пограємо з вами знову у Storyteller. <laughs> Так, я записую це вже мільйонний раз. Я не знаю чому, але в мене дуже погані <laughs> співвідношення з мікрофоном та з записуючим цим приложухою. Тому як я можу. Тобто, я пройшла це все на відео, але воно... Звук там такий поганий, що я зараз перезаписую. Давайте, ми закінчили наче тут.
Haiti murders father and marries mother.
Хаті вбиває свого батька та одружиться на своїй матері. Зі своєю матір'ю. Ось. Дуже складно. Хаті, так. Хаті вбиває батька, тобто Тайні. Тайні одружується на Пічі, але Хаті хотів одружитися на Пічі. Тому Хаті чомусь вбиває свого батька. Такої, ну, жіночку, яку я встрітив 5 секунд назад, я думаю, що це логічно. Ой, ні, ні, не того. Вони одружуються, але таки... Стоп. Щось не так. Ой, ні, ось так. Тобто вони не додумалися, що якщо він одружився з матір'ю... Ну, коротше, ну це логічно, вони якісь, ну, тупі. <laughs> Трошечки.
Tiny murders brother to avenge his father.
Тайні вбиває свого брата, щоб помститися за батька. Так, давайте. Спочатку ось так. Тайні вбиває свого брата. Тобто Гріні у нас батько. У нас Хаті свариться з Гріні і вбиває того. Якщо чесно, дуже небезпечно бути батьком <laughs> Хаті, тому що зараз він вбив, ось там він вбив, ну, типу, ну ви розумієте, що щось тут не так. Так, на спиритинському, ну, сеансі, коротше, спиритизму, батько розказує своєму Тайні, своєму сину, що його вбив Хаті. І вже Хаті вбиває... Ой, ні. Вбиває Хаті. Тайні вбиває Хаті. Щоб помститися за батька. Все, ось так.
Haiti is murdered by his daughter.
Хаті буде вбитий своєю дочкою. Я вже відкрила ось це навіть, але він не захищав її. Я вже знаю, як це робиться, тому що <laughs> я проходила, типу, разів 100 це. Просто робимо так. Хаті, от в неї є дочка Пічі. Він дивиться, як Пічі кохає Блює, але Блює зраджує їй з Тані.
Він злий <laughs> за це. Тому він вбиває Блює. Хаті вбиває Блює. Блює розказує це все Пічі, але не розказує, чому він це зробив. Типу, логічно, зрада. І вже Пічі вбиває свого батька. Якщо чесно, <laughs> ви розумієте, що це якесь наслідовне, тому що він вбивця, вона вбивця. Щось тут не так.
Tiny and Haiti wait forever.
Так, давайте сюди, ось так, ось так, ось так. А Тайні і Хеті ждуть, чекають постійно, але обоє кудись йдуть і повертаються. Це просто ось так от зробити. Ось так. Все, вони, типу, кудись йдуть, я не знаю куди, може попити водички. Так, наступне у нас це новели.
Edgar murders his wife.
Едгар вбиває свою дружину. Я вже знаю, як це. Спочатку Едгар кохає Ленору, але Ізобель кохає Едгара. Але Ленора, типу, вже й. Тому вона труїть Ленору. Ось вона помирає. Ой. Помирає. А Едгар одружується на Ізобель. Якийсь він швидко знайшов нову жінку. На сеансі Ленора розказує Едгару, що це Ленора її вбила. І вже він труїть Ленору. Ой, Ізабель. А, якщо що, я пробувала інші комбінації. І якщо, наприклад, тут любить Едгар не Ленору, а Ізобель, а Ленора взнає, що він її не любить, а любить Ізобель. Вона не труїть Ізобель, вона труїть сама себе. Тобто в нас є одна самогубця та одна, <laughs> що травить іншу.
Duke shoots detective to avoid prison.
Скажені якісь. Так, спочатку в нас ось так от. Дюк стріляє у детектива, щоб уникнути темниці. Так. Він дивиться, як дюшес, герцогиня, клеїться до короля. Хоча королю це не подобається, ну, трішечки. Але йому плювати, і він вбиває короля. Хоча йому не подобалася герцогиня, типу, це була одностороння якась. Але він вбиває його. Потім кладе на місце. Про все це знає детектив. Він знає, що це Дюк. Щось мені багато всього. А, ні.
Може, ось так? Просто, типу, а він буде тут? Ой, ні. Ось так. Ні. У мене не хватає. А як я робила? <laughs> Я не пам'ятаю. Ну, так, добре. Король. Він. Ну тут точно так. Як мені так зробити? Потрібно, щоб побачив детектив це все. Все він буває. Потім детектив розказує все герцогині. Ой, ось так от тут розказує. А тут сидить герцог. Він знає, що він все знає, і змушений вбити детектива, щоб його не посадили.
Unfaithful husband punished.
Невірний чоловік буде покараний. Я це проходила декілька разів, але в мене завжди якісь проблеми, тому що я забуваю, як воно робиться. А робиться воно дуже, дуже, дуже складно. Я, типу, ненавиджу це. Спочатку відьма, вона красива, вона дружиться з принцем. Потім вона перетворюється на старуху, і принц не захоче її цілувати. Він цілується з Білосніжкою. Про все це знає відьма. Вона буде в нього? А, ні-ні-ні, все, я спам'ятала. Він перетворює його спочатку у цю жабочку. Потім він знаходить Білосніжку, розказує все це. Вона так, типу, цілується. І потім вона така: ти цілувався з Білосніжкою, типу, тільки може поцілунок зняти прокляття. Вона така, типу, ти що? З глузду з'їхав все.
Knight and maid murder the monarchs and have an affair.
Рицар та ось ця от жіночка, я не знаю, типу, горничка, служанка. Я не знаю, як це буде на українській, якщо чесно, вибачайте. Вони вбивають представників власті, ну, типу, короля та королеву, і живуть собі разом. Спочатку король з попелюшком все це бачить ось вона. Вона Ось так от. Про все це знає король. Він вбиває королеву. А, ні-ні-ні. Вона вбиває королеву, тому що вони потрібно, щоб вони вбили представників Лева. Потім він бачить, що... А, ні, спочатку вона не потрібна, щоб вмирала. І він такий, ти зраджуєш моїй... Ну, типу, він в неї закоханий. Типу, ти зраджуєш її? Що? Тому він вбиває ще й короля. Вбиває короля. І ось вони разом, типу, більше нікого не зосталося. Ой. І вони разом, типу, а, та плювати, хто там. Типу, ти зосталася, давай з тобою. Я не знаю, як це робиться.
The ceremony.
Так. У нас якісь непройдені. Що в нас не пройдено? А, в нас ось ці от не зроблені.
Monsters.
Давайте все пройдемо.
Monster is slain.
Дракон вмирає. Ага, я пам'ятаю. Я знаю, як це зробити. Типу... Він приходить до професора? Ні-ні-ні. Ні. Так. Ось так. Ой. Ой. Ось так от. Ось так. І він вбиває <laughs> дракона. Вбиває дракона. Ось, ми зробили. Все, в нас це зроблено. Так, що в нас ще не зроблено?
The king double execution.
Ось це. Де король бере реванш. А, я знаю. Ось так от. А потім він вбиває королеву за те, що він вбив попелюшку. Це от. Буду звати її так. Мередіт. Тепер вона Мередіт. Поки я не забула про це. Так, що в нас ще?
Adam watches his love die.
Ага. Адам бачить, як його любов вмирає, але через нього. Окей. Типу, о, я знаю, напевно, ось, типу, Адам. Ні, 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 спочатку ось так от. Потім. І він бачить, як Єву вбивають. Та я геній. Так, у нас тут навіть два.
Justice! Usurper dies.
Узурпатор вмирає, але від рук цього. Добре.
Напевно, де вона тут? Барон вбиває королеву. Так, вона може це зробити. А потім він. Але нам не вистачає слайдів. А, ні. А він може зразу, типу, вбити її? Вона там сидить, то що таке ти будеш робити? Ну, типу, йому треба стати цим на трон зайти, щоб когось казнити. Ой, господи. А як мені це зробити? У мене не вистачає буквально однієї. А він може не ось. А він може так бути. Добре. Може ось, типу, ось так зробити. Стати королем і вбити барона. О, може. Тобто не потрібно його визволяти в такому випадку. Ну, добре.
The execution.
А на короле... Щоб королева так, типу. Він забула, щоб... А, це зробила, типу, королева? Стоп. Вона все забуває. А що якщо не так, а ось так. А потім на бароні. І він вбиває королеву. О! І так і може бути. Добре. Що в нас ще?
Secrets. Duchess gets murderer arrested.
Але дюк не був у домі. Тобто дюк ніяк не фігурував. Ну, добре. Нікого вбивати? Типу, ой, та не ти. Ти. Ось так. Ой, ні. Це він, де він? І вона розкаже детективу.
Про це все. А потім він вбиває Дюшес. А, блін. Бідна Дюшес. <laughs> Бідна герцогиня. Вона знала про це, але це все одно померла.
Crown in. The queen is rescued.
А королеву спасають та одружують. Окей. А, реванш. А, це ось цей, а потім королева барона. І реванш робить. Так, це ми зробили.
The someone gets arrested.
А, не того. Вбили не того. Добре. Вбивають. Може, спочатку ось так от. Ай, блін. Напевно, тоді вбили герцогиню, вона він ж потрогав. І звинувачують не того. Так, все це зрозуміло.
Tiny gets a kiss.
Тайні <laughs> його цілують. І принц спасає Тайні. Я довго думала, і в мене вийшло ось це. А принц цілує Тайні, тому що він думає, що це Білосніжка. Але тепер не Ungrateful Murderer. Типу, я не знаю, як це зробити. А може, вона поцілує його? Ось лізти у YouTube, щоб зрозуміти, як це зробити. Це ж кошмар. Не так все, все не так. Типу, Тайні поцілуй не так треба зробити. Типу, ось це вона Білосніжка, вона проклинає Білосніжку. Вона розказує Тайні, що де вона там. Що вона Білосніжка, він ціл... Ой. Вибачте. Він цілує Білосніжку, щоб її, типу, врятувати. Але потім він не захоче її цілувати. Вона не захоче його цілувати. Типу, фу, тепер. Не. Як так можна? Це кошмар. Так, добре.
The double poison.
Ще. Але хтось випиває ну, отраву.
Два рази. Я знаю, як це зробити. Я знаю. Я якось дивилася відео. Вона оживає, бачить, що її коханий до сих пір мертвий, і вона знову така... Знову! Це як Джульєта спочатку була, типу, отруйне зілля, яке, типу, трішки її вбиває, а потім така: ти мертвий. Все, вмираю назавжди. Так.
Murder of jealousy.
Але усі... Як мені це зробити так, щоб усі померли? Наче Ленора кохає... О, я знаю, як Ленора самогубство звершила. О, ось так можна. Вона просто у цей... Просто в хлам. Я думала, вона, типу, покінчила з собою, типу, так теж можна, але ні. Ну, вона може бути так, але ж ні. Може мені заручити... А якщо ось так зробити, мені цікаво. Типу, потім Едгар така: Ленора, я тебе кохаю, але ні. Він сам згубиться. А, так, згубиться. Один одного вартий. Ти ж диви. Але як мені... Не. <laughs> Їй просто подобається це. Ні, вона точно буде труїти когось. Я навіть майже придумала, як саме. О, може воно і спрацює. Ой, я зараз сюди. А ні, може Ленора? Типу, <laughs> для разнообразия. Так. Вона труїть Едгара. Потім Ленора труїться сама, тому що Едгар помер. А потім Ізабель, тому що Ленора померла. Ось так. Так.
Heartbroken spouses are reunited.
Ой, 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 ой. Кохання зустрічається у потойбіччі. Окей, окей, окей. Типу, розбите серце потрібно, щоб і в неї було. А, ну добре. Це можна зробити. Потім вона оживає.
І в неї вже розбите серце, потім вона вмирає. Так, у всіх, щоб розбите було серце, потім вона восстановлена. Окей, окей. Так.
A heartbreak is healed.
Окей, без смертей, типу, розбите серце, воно буде... Ну, типу, <laughs> всім буде добре. Я не знаю, як це правильно сказати. Ось так от. Це розбите серце. Без смертей. Так, в нього буде розбите серце, а в неї просто вона буде розлючена. Що за логіка? Але добре. О, ми все зробили? Ми зробили всі ось ці от поєднання. А ну, давайте подивимося.
The ceremony.
Ми відкрили ось це. Можна якось? А, ось сюди. Я така думаю, щось не так. О, так, в мене досягнення. Юху! У мене є корона. О, ось така. О, це мені пасує. Угу. Коронка. Так. Щось буде?
Marvelous. Throughout these pages, you created tales of love and
Intrigue, and vengeance. You have proven yourself worthy of the crown and the title of Storyteller. Now, it is time to close this book, ponder about the possibilities of the future, and go fill the pages of your own story.
Він дуже красиво говорить, але дуже повільно. Тут говориться, що, типу, ви зробили все, що можливо. Типу, потрібно час закрити книгу і почати свою історію писати. Але в нас щось тут <laughs> перечеркнуто. Чому?
Secret Stamp Collection.
А, тут що це таке? А, тут якісь завдання. О, тут написано, хто, типу, користався. О, завершено на 66. Ага. А що таке?
Secret Epilogue. The ceremony.
А, в нас відкрилися ось ці от завдання, типу, ось такі от <laughs> з дьяволом.
Novel.
Але це у наступному відео, тому що дуже багато всього ми зробили сьогодні, я вже не можу. Це кошмар. На цьому ми з вами прощаємося. З вами була Violett. Я дуже сподіваюся, що вам <laughs> це все сподобалося і ви поставите лайк. Або навіть підпишитесь на цей канал. Що ж, я бажаю вам всім гарного настрою. Всім до побачення!